Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні електросамокат Xiaomi при ввімкненні видає помилку і не їде, звісно. Як же він їхатиме, коли ось така проблема в ньому. Перевірив я датчики на самій платі, і в нас працює всього-навсього один датчик. Ось оцей. По синьому проводу я отримую імпульси з датчика Холла. Два не працюють, звісно, не працюватимуть, тому що тут десь, десь є обрив. Будемо зараз розбиратися. Так, друзі, розбі-, розібрав я ще коліща, всередині спостерігаємо ще дуже багато ржавчини на самих магнітах, на якорю теж, теж бачимо багацько ржавчини, мабуть, керхером помили або ще чимось, а може через дірку, де ніпель виходить, може туди набилося, не знаю цього, але двигун має ось такий вигляд цікавий. Ну що, будемо далі розбирати, мабуть, знімати плату, самовідпаювати самі датчики Холла і перевіряти, де у нас обрив. Дроти я перевірив, вони цілі, дзвоняться, тобто проблемка десь на платі. Випаяв я самі датчики і ось вони три штучки. До речі, центральна нога ще відпала, замінив я його. І знайшов на платі відсутність плюса на, на двох датчиках. Тобто сюди він заходить, а далі переход згнив. І в нас на цьому датчику є напруга п'ять вольт, а на двох крайніх немає. Е, тому е, зараз я зачищаю плату, підрізаю лак, той, що підгнив, і також вичищаю саме коліща всередині за допомогою скотча, розмотуємо його, і він дуже добре забирає ржавчину і різні металеві частинки. І сам якор я теж відчистив, як ви бачите, плату я вже запаяв, пролачив, продублював плюсову доріжку дротом ем ге те еф. Все тут у нас в порядку. За допомогою магніта я підносив магніт, подавав п'ять вольт, перевірив датчики, всі датчики працюють. Нагадую, що центральний я замінив, тому що відтрухла ніжка, і також пролачив і їх. Далі будемо пролачувати всередині двигун сам. Ось так, щоб більше воно не з'являлося ржавчина, але все одно тут лак не захищає ні від води, ні від чого. Це так, на майбутнє. І сам якор я теж промастив, ну, пролачив сам торець, щоб він не так ржавів. Все. Плата закріплена, в принципі, можна збирати двигун. Зібрав я двигун, давайте за допомогою осцилографа подивимося на датчиках імпульси. Як ви бачите, крутимо, обертаємо коліща, перший датчик імпульсів у нас є, також перевіряємо другий датчик, є імпульси при обертанні коліща, і перевіряємо також третій датчик. Бачимо імпульси при обертанні коліса, тобто імпульси контролер отримує, тепер можна е, Збирати далі. Колесо тепер обертається легесенько, то воно затирало на ржавчині. Все, далі ставлю нижню. Ага, давайте ще перевіримо. Так, крутнули, натиснули гашетку і, як ви бачите, коліща обертається. Додаємо газу і оберти збільшуються. Зупинили, знову ще раз штовхаємо газ і, як ви бачите, самокат почав працювати. Так, на столі перевірили, далі збираємо нижню кришку, закручуємо і будемо виходити на вулицю, перевіряти під навантаженням. Так, вмикаємо, вийшли на вулицю. Так, спробуємо штовхатися, але однією рукою я цього не можу зробити, тому що можу навернутися. Тому фіксую камеру і перевіряю. Туди-сюди, сюди, туди. Як ви бачите, самокат справно працює і гадаю, що ще попрацює. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.